Вітаю, за мікрофоном Володимир Гарматюк. Ви слухаєте програму Української служби польського радіо «Підсумки тижня у Польщі». Сьогодні говоримо про зустріч міністра МЗС Польщі та України в Варшаві, Конфедерація ПіС проти виділення коштів на Східний щит, річниця Польщі в НАТО, Анджей Дуда закликав США розташувати в Польщі ядерну зброю, чи можлива економічна співпраця Польщі, Литви й України, а також зміни до програми 800+ вже за кілька тижнів. Андрій Сибіга прибув до Варшави вранці 12 березня в середу. Біля приміщення МЗС Польщі відбувся короткий брифінг для засобів масової інформації. Міністр МЗС Польщі Радослав Сікорський заявив, що польська сторона задоволена досягнутими українцями і американцями результатами переговорів у Джидді.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło witać w Ministerstwie Spraw Zagranicznych starego przyjaciela Andrzeja Sybihy, który mówi świetnie w naszym języku.
Вітаю, пані та панове. Мені дуже приємно вітати в Міністерстві закордонних справ старого друга Андрія Сибігу, який чудово говорить нашою мовою.
Konsultowaliśmy się przed spotkaniem w Arabii Saudyjskiej.
Ми консультувалися перед зустріччю в Саудівській Аравії.
Przypominam, zadzwonił do mnie w tej sprawie generał Keith Kellogg.
Нагадаю, що в цій справі зателефонував до мене генерал Кіт Келлог, і пан міністр дорогою із Саудівської Аравії до Києва розповів мені про перебіг зустрічі.
Pan minister w drodze z Arabii Saudyjskiej do Kijowa zdał mi relację i jesteśmy usatysfakcjonowani tymi nowymi propozycjami i nowymi pomysłami zażegnania agresji rosyjskiej na Ukrainę.
І ми задоволені тими новими пропозиціями і новими ідеями щодо припинення російської агресії на Україну. Звісно, ми перебуваємо в постійному контакті, але безпосередня розмова про польсько-українські і українсько-європейські справи важить багато.
Także jeszcze raz, jesteśmy w stałym kontakcie, ale nie ma to jak bezpośrednia rozmowa o całej agendzie spraw polsko-ukraińskich i ukraińsko-europejskich.
Речник Міністерства закордонних справ Польщі Павел Вронський повідомив, що міністр представив позицію Польщі та Європи щодо цих переговорів.
Była to rozmowa bardzo dobra, która rozwiała troszkę naszych tutaj europejskich obaw.
Це була дуже хороша розмова, яка розвіяла деякі наші європейські страхи тут.
Ta rozmowa była skierowana również do europejskich sojuszników Stanów Zjednoczonych.
Ця розмова також була адресована європейським союзникам США.
Generał Kellogg i rozmówcy zgadzali się z tym, że obydwu stronom zależy na stabilnym, sprawiedliwym pokoju na Ukrainie.
Генерал Келлог та його співрозмовники погодилися, що обидві сторони віддано виступають за стабільний, справедливий мир в Україні.
Przedstawione zostały takie główne założenia tych spotkań, kierunek rozmów.
Було представлено основні очікування від цих зустрічей та напрямок переговорів.
Trwała ta rozmowa około 15 minut.
Речник МЗС Польщі теж підтвердив, що позиція Польщі щодо підтримки України у війні з Росією є незмінною. Польська дипломатія вважає, що жодні рішення щодо можливого миру не може бути ухвалено без Києва. Першим із європейських міністрів, кого український очільник дипломатії Андрій Сибіга поінформував про результати переговорів української та американської делегацій в Саудівській Аравії, був саме міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Drogi panie ministrze, drogi Radku, bardzo cieszę się, że mam taką możliwość po drodze do domu spotkać się z tobą jako z pierwszym ministrem z Unii Europejskiej, poinformować o tych rezultatach bardzo ważnych, prawie historycznych spotkań, układach, które mieliśmy w Dżeddzie w Arabii Saudyjskiej.
Дорогий пане міністре, дорогий Радику, мені дуже приємно, що маю таку можливість дорогою додому зустрітися з тобою як з першим міністром з Євросоюзу, поінформувати про ті результати, дуже важливі, майже історичні зустрічей, переговорів, які ми мали в Джедді у Саудівській Аравії.
Pan minister powiedział, że stary przyjaciół, uważam, że jeszcze jestem młody przyjaciół, także w każdym bądź razie jestem wdzięczny za stały kontakt z tobą, za wymianę Także bardzo to doceniam.
Я дуже вдячний за постійний контакт з тобою, за обмін думками. Це завжди важливо, особливо перед такими зустрічами, але й після таких зустрічей я дуже це ціную.
Підтвердили міністри відновлення постачання озброєнь до України. Андрій Сибіга наголосив, що це переломний момент.
Poinformowałem pana ministra o tych rezultatach, a są one bardzo ważne, czyli Ukraina poparła i przyjęła propozycję strony amerykańskiej o zawarciu, jest to ważne, o zawarciu czasowego rozejmu na 30 dni.
Я поінформував міністра про результати, і вони дуже важливі. Україна підтримала та прийняла пропозицію американської сторони укласти тимчасове перемир'я. Це дуже важливо – укласти тимчасове перемир'я на 30 днів.
Teraz strona amerykańska zwróci się do strony rosyjskiej w tej sprawie i tutaj jeszcze raz chcę nadzoczyć, że właśnie strona ukraińska, Ukraina jest tym państwem, które najbardziej chce skończenia tej wojny i zawarcia sprawiedliwego, stałego pokoju.
Тепер американська сторона звернеться з цього приводу до російської. Хочу також ще раз підкреслити, що Україна – це країна, яка найбільше хоче припинення війни та укладання справедливого міцного миру. Це дуже важливо, і я ще раз хочу подякувати польській стороні, польському народу за підтримку, яку ми отримували і отримуємо.
Jest to bardzo ważne i tutaj też jeszcze raz chcę podziękować stronie polskiej, narodu polskiemu za te wsparcie, które otrzymaliśmy i otrzymujemy od was.
Дуже важливим результатом переговорів є відновлення поставок зброї з Ряшева, тому що Ряшів є найбільшим логістичним центром, звідки ми отримуємо зброю. Тому це дуже важливе рішення, особливо зараз для нашої оборони, нашої підтримки, і це також є наслідком цих розмов.
Jeszcze bardzo ważnym rezultatem wczorajszych, decyzja bardzo ważna, jest też skutkiem i rezultatem wczorajszych rozmów.
У відповідь на питання про те, чи готовий президент Росії Володимир Путін піти на компроміс питання окупованих територій та нейтрального статусу України, Андрій Сибіга наголосив, що Україна зацікавлена в тривалому мирі.
Чітко вам скажу про позицію українську, що ми виступаємо за справедливий всеосяжний мир для України, тому що це теж запорука безпеки в Європі. Тому дуже важливо відстоювати цю позицію, дуже важливо мати підтримку наших партнерів саме в досягненні справедливого миру. Нам не потрібно ситуації просто відсутність війни. Нам не потрібен Мінськ-3 і нам не потрібна Ялта-2.
Ян Пєкло, колишній посол Польщі в Києві, вважає, що результати американсько-українських переговорів в Саудівській Аравії і заява України про готовність укласти перемир'я є кроком в правильному напрямку. Водночас все свідчить про те, що Росія, можливо, не погодиться на припинення вогню на умовах, узгоджених в Саудівській Аравії американцями і українцями. В ефірі Польського радіо 24 Ян Пєкло зазначив, що проблемою може бути не лише збереження перемир'я, але й контроль за його дотриманням обома сторонами.
Kto będzie monitorował, przestrzegał zawieszenia broni?
Хто контролюватиме дотримання режиму припинення вогню на морі, у повітрі та на суші?
To zawieszenie broni ma dotyczyć działań na morzu, w powietrzu i na lądzie.
Не можна припускати, що обидві сторони просто охоче дотримуватимуться цього припинення вогню.
No, nie można przypuszczać, że po prostu obie strony będą chętnie przestrzegały tego zawieszenia broni.
Має бути якась зовнішня сила, яка могла б контролювати його.
Musi być jakaś siła zewnętrzna, która byłaby w stanie monitorować to zawieszenie broni.
І ось питання, хто б це міг бути. Вже відомо, це чітко сказала Росія, це сказав Лавров, в жодному разі це не можуть бути країни Західної, Центральної та Північної Європи, тому що це країни НАТО.
No i to jest pytanie, no, kto to może być? Już wiadomo, Rosja to powiedziała wyraźnie, powiedział to Ławrow, w żadnym wypadku nie mogą być to kraje Europy Zachodniej, Środkowej Północnej, bo to są kraje NATO, więc oni sobie nie pozwolą na to, żeby właśnie na Było tutaj gwarantem utrzymania tego rodzaju.
Тому вони не дозволять, щоб НАТО було гарантом дотримання цього перемир'я. Є й інші російські ідеї, які вже делікатно викладено на стіл. Миротворчі сили БРІКС – Китай, Індія, Бразилія, іншими словами, практично союзники Росії, які б допомагали Росії робити все, що вона хоче.
Tam są i inne sojusznicy rosyjskie, które delikatnie wysuwane na stronę, siły pokojowe BRICS, Chiny, Indie, Brazylia, czyli praktycznie sojusznicy Rosji, którzy by pomogli Rosji zrobić to, co chciała.
І ще один важливий меседж з вуст Піскова, тобто Путін промовив вустами Піскова, свого речника, речника Кремля, що всі ці чотири області – Запорізька, Херсонська, Донецька і Луганська – мають належати Росії.
I jeszcze ważny komunikat ustami Pieskowa, właściwie przemówił ustami Pieskowa, swojego rzecznika, rzecznika Kremla, że wszystkie cztery regiony oblastki, zaporoski, chersoński, doniecki i ługański, one mają należeć do Rosji.
На цей момент деякі з цих регіонів все ще перебувають під українською адміністрацією, а решта під російською окупацією. Я думаю, що це може бути досить великою проблемою, тому що українці просто не можуть погодитися на щось подібне.
To może być dość spory problem, ponieważ Ukraińcy się na coś takiego po prostu nie mogą zgodzić.
Це був важливий історичний момент, так говорить про вступ Польщі до НАТО колишній міністр національної оборони Януш Онишкевич. Цього тижня виповнилося 26 років, як Польща стала членом Північно-Атлантичного альянсу. Януш Онишкевич у інтерв'ю польському радіо 24 заявив, що якби Польща не приєдналась до НАТО, вона би опинилася в такій самій ситуації, як зараз Україна, а можливо і гірше, через загрозу з боку Росії.
Nie będąc w NATO, Polska znajdowałaby się pomiędzy dwoma wielkimi blokami politycznymi.
Не будучи в НАТО, Польща перебувала б поміж двома великими політичними блоками, з одного боку НАТО і ЄС, з іншого боку Росія.
Z jednej strony NATO i Unia Europejska, z drugiej strony Rosja.
І через це була б спокусою для Росії на відбудову своїх впливів у Польщі.
I w związku z tym byłaby dla Rosji pokusą odbudowania swoich wpływów w Polsce.
І якби ми не були сьогодні в НАТО, ми були б у такій самій ситуації, як зараз Україна, або ще гіршій.
I gdybyśmy nie byli w NATO dzisiaj, no to bylibyśmy w sytuacji takiej, jaka jest Ukraina, może nawet i jeszcze gorszej.
Ян Олдаковський, директор музею Варшавського повстання, каже, що понад 80 років тому Польща, не маючи достатньо міцних альянсів, стала жертвою жахливої війни, а потім потрапила до радянської сфери впливу. НАТО було створено після Другої світової війни як форма спільного захисту від загрози з боку СРСР, але навіть тоді багато людей працювали над зближенням Польщі до західних країн. Один із найважливіших із них був той, хто на власні очі побачив, що означає бути ізольованим союзниками. У річницю вступу Польщі до НАТО ми повинні особливо згадати постать Яна Новака-Єзоранського, зазначає директор музею Варшавського повстання.
Kuriera z Warszawy, który po doświadczeniu militarnej klęski Powstania Warszawskiego uznał, że będzie pracował nad tym, żeby Polska nigdy nie była sama.
Це кур'єр з Варшави, який, бачивши військову поразку Варшавського повстання, постановив працювати над тим, щоб Польща ніколи не була сама.
Jan Nowak-Jeziorański wprowadzał Polskę do NATO, walcząc jako taki lobbysta ważnej sprawy.
Він вів Польщу до НАТО, діючи як такий лобіст важливої справи.
To, że dziś nie boimy się wojny, wiemy, że jutro obudzimy się w bezpiecznym państwie.
Те, що ми сьогодні не боїмося війни, знаємо, що завтра прокинемося у безпечній країні, це також його заслуга.
To jest również jego zasługa. Bez niego bylibyśmy zdani na
Без нього ми б перебували під загрозою тієї напруги, яка в цій частині Європи досі є актуальною.
te napięcia, które w tej części Europy są ciągle możliwe.
Ян Олдаковський вважає, що річниця вступу Польщі до НАТО є надзвичайно важливою датою в її історії. Цей день також згадують про людей, які в роки перебування Польщі в зоні впливу Москви та після розпаду Совєтського Союзу працювали для співпраці Польщі з західними країнами.
Warto też przypominać tych, którzy do tego doprowadzili.
Którzy wyciągnęli lekcje z historii, którzy zrozumieli, że nie ma wolności bez sojuszy, które gwarantują równoważenie sił.
Варто їх пам'ятати, бо вони призвели до цього. Вони зробили висновки з історії, вони зрозуміли, що немає свободи без союзів, які гарантують рівновагу сил.
Bo w świecie zawsze są państwa czy imperia, które dążą do zła.
Бо у світі завжди є країни, є імперії, одні з яких йдуть в напрямку зла, а інші творять політичні системи, що опираються на цінності демократії.
Są te, które tworzą platformy współpracy wolnych narodów, których systemy polityczne opierają się na demokracji.
Отже, 12 березня 1999 року Польщу прийняли до НАТО. Того дня у Сполучені Штати міністр закордонних справ Польщі Броніслав Геремек передав державному секретарю США Мадлен Олбрайт листа про ратифікацію Північно-Атлантичного договору. Через 4 дні, 16 березня, у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі відбулася церемонія прийняття трьох нових країн до Північно-Атлантичного альянсу, в тому числі й Польщі. І все ж загроза існує для НАТО і для окремих його членів також. Напередодні вторгнення в Україну Путін висунув ультиматум, що з усіх країн, які стали членами НАТО після 97-го року, мають бути виведені всі іноземні війська. Минулого року в контексті війни Росії проти України польський прем'єр-міністр Дональд Туск звернувся до європейських партнерів з амбітним планом спорудження на східному кордоні Європи так званого «Східного щита». Цього тижня польська програма «Східний щит» врешті була визнана Європейським парламентом як флагманський проєкт ЄС, який посилює безпеку. Євродепутати прийняли поправку Європейської народної партії до резолюції щодо оборони. Східний щит і Балтійська лінія оборони були визнані програмами, які мають бути включені до так званої «Білої книги» ключових військових проєктів. Європа нарешті прокидається. Це гарне рішення для Польщі і для всієї спільноти, так сказав польському радіо аналітик порталу захисту Юліуш Сабак. Він зазначив, що резолюція про Східний щит і Балтійську лінію оборони є визнанням старих країн ЄС, що Росія є загрозою. Україна страждає від цієї загрози, а для решти Європи загроза може виходити з напрямку східного флангу НАТО.
Zachodnioeuropejska część Unii przyjęła do wiadomości, że zagrożenie stanowią nie tylko uchodźcy czy migranci południa, ale też ryzyko konfliktu zbrojnego, który z Ukrainy może się rozlać na kolejne obszary
Західноєвропейська частина ЄС взяла до відома, що загрозу становлять не тільки біженці чи мігранти з півдня, але й також збройний конфлікт, який з України може розлитися на інші території і становити загрозу безпеці ЄС.
i zagrozić bezpieczeństwu całej Unii Europejskiej.
Експерт оцінив, що рішення Європарламенту також є успіхом для Польщі. Юліуш Сабак нагадав, що це власна програма уряду і будь-яка підтримка з-за кордону, включно з фінансовою, буде корисною для такого великого проєкту.
Projekt na pewno kosztowny, skomplikowany, rozpisany na długie lata i uznanie go przez Unię za istotny i kluczowy dla bezpieczeństwa oczywiście otwiera możliwość jego dofinansowania czy współfinansowania przez środki unijne, a to jest na pewno informacja dobra dla Polski i dla polskiego podatnika.
Проєкт, безперечно, дорогий, складний, розписаний на довгі роки, і визнання його Євросоюзом суттєвим для безпеки відкриває, звісно, можливість його дофінансування чи співфінансування із коштів ЄС, а це також добре для польського платника податків.
Східний щит – це елемент національної програми оборони і стримування. Згідно з розрахунками Міністерства національної оборони і Генштабу Збройних сил Польщі, на кордоні з Росією та Білоруссю планують спорудити 700-кілометрову смугу військових об'єктів, яка сягатиме 50 кілометрів у глиб країни. Це буде мережа військових укріплень, дотів, колючого дроту і протитанкових споруд. Система наземних загороджень та споруд буде супроводжуватися засобами супутникової і розвідувальної техніки. Запропонований Польщею східний щит, який передбачає укріплення на кордоні з Росією і Білоруссю, був включений до резолюції Європарламенту завдяки зусиллям польських євродепутатів від Європейської народної партії та внесеній поправці. Проєкт отримав підтримку більшості політичних груп, за це проголосували 419 євродепутатів проти 204, в тому числі депутати від «Права і справедливості» і Конфедерації. Після повернення з Туреччини прем'єр-міністр Польщі послався на свій короткий запис на цю тему, який він опублікував на порталі X. Прем'єр-міністр сказав: «Мені бракує слів, проти голосували лише прихильники Росії, в тому числі ПіС. Кінець ілюзіям. Я працював над цим багато тижнів, аби гарантувати, що інвестиції та витрати, пов'язані з безпекою східного кордону Польщі, визнаються спільною відповідальністю Європейського Союзу, сказав очільник польського уряду.
To nie było tak, że wszyscy stali i klaskali mi, kiedy o tym mówiłem. To wymagało bardzo poważnych zabiegów.
Це не було так, що всі мені плескали, коли я про це говорив.
I to, że, wiecie, to, że Konfederacja, chciałoby się powiedzieć Konfederacja tak jakby klaskali, to trochę tak w tej chwili wygląda.
Це вимагало дуже серйозної роботи. І те, що Конфедерація голосує завжди так, як очікує Росія, мене це не дивує, бо Конфедерація не приховує своїх антиукраїнських і проросійських симпатій.
Że głosuje zawsze tak, jakby Rosja oczekiwała, to ja się nie dziwię. Zresztą akurat Konfederacja nie ukrywa tych swoich antyukraińskich i prorosyjskich sympatii.
Але те, що ПіС, ймовірно, дуже заплутавшись в ситуації, приєднався до Конфедерації і пізніші дурнуваті пояснення виходить навіть поза межі моєї уяви.
Ale to, że PiS najwyraźniej bardzo pogubiony dołączył w tym głosowaniu do Konfederacji. Później te idiotyczne dzisiejsze tłumaczenia to jest coś, co przekracza nawet moją wyobraźnię.
Сенатор від громадянської коаліції Кшиштоф Квятковський каже, що для нього незрозуміла позиція опозиційних євродепутатів у голосуванні за проєкт «Східний щит». На його думку, ПіС своїми рішеннями, прийнятими у Європарламенті, зменшив відчуття безпеки польських жінок та чоловіків.
Pierwszy raz Parlament Europejski przyjmuje stanowisko, w którym mówi o potrzebie zwiększania nakładów na obronność.
Вперше Європейський парламент приймає позицію, в якій говорить про збільшення коштів на оборону.
Jednym z najistotniejszych projektów w tej sprawie jest Tarcza Wschód, czyli zabezpieczenie granicy polsko-białoruskiej i polsko-rosyjskiej.
Одним із найбільших проєктів є «Щит Схід», тобто захист польсько-білоруського і польсько-російського кордонів, і польські політики голосують проти.
Polscy politycy głosują przeciw. Niech sami sobie odpowiedzą na pytanie, czy oni jeszcze sami sobie odpowiedzą na pytanie, czy oni jeszcze reprezentują Polskę, czy jakiekolwiek inne kraje.
Хай самі собі дадуть відповідь на питання, чи вони все ще представляють Польщу чи якісь інші країни.
Політики з урядової коаліції критикують позицію опозиційних євродепутатів, які не підтримали резолюцію про посилення оборони Євросоюзу. Сенатор від третього шляху Мірослав Ружанський вважає, що євродепутати від ПіС і Конфедерації явно не розуміють, в чому полягає сенс та існування Польщі.
Każda inicjatywa, która poprawiałaby nasze bezpieczeństwo, w tym i unijna, powinna być przyjmowana ze zrozumieniem.
Кожна ініціатива, яка б посилювала нашу безпеку, має прийматися з розумінням.
Niektórym politykom trzeba było wytłumaczyć, czym jest racja stanu nasza, bo ta kwestia Bezpieczeństwa Europy to jest również kwestia bezpieczeństwa naszego w Polsce.
Деяким політикам треба пояснювати, в чому є наш національний інтерес, Бо те питання безпеки Європи – це також питання безпеки Польщі.
Ja osobiście nie rozumiem.
Я особисто не розумію, чим керувалися праві політики.
Ja osobiście nie rozumiem tego zachowania polityków tej prawej strony.
Магдалена Беят із лівих вважає, що євродепутати від ПІС і Конфедерації довели, що діють на шкоду країні.
Takie działania są przede wszystkim po myśli Kremla i dobrze by było, żeby się zastanowili dwa razy, kogo reprezentują.
Такі дії в першу чергу вигідні Кремлю, і було б добре, аби вони двічі подумали, кого представляють у Європейському парламенті.
Dzisiaj w tej sytuacji, w której Europa jest naszym największym gwarantem bezpieczeństwa.
Сьогодні в цій глобальній ситуації, у якій ми опинилися, Європа є нашим найбільшим гарантом безпеки, і ці гарантії безпеки йдуть через посилення мілітарної безпеки, немає іншого шляху.
Te gwarancje bezpieczeństwa współpracy militarnej. Nie ma innej drogi.
Про те, що європейські депутати від «Права і справедливості» не розуміють, де полягають національні інтереси, говорить віце-міністр національної оборони Польщі Павел Залевський. В ефірі третього каналу Польського радіо заступник міністра Залевський сказав, що депутати ПІС не змогли піднятися над внутрішньополітичною суперечкою.
Mamy posłów PiSu, którzy stracili kompas, zagubili się, przestali rozumieć, co znaczy patriotyzm.
Депутати від ПІС загубили компас, заблукали, перестали розуміти, що означає патріотизм.
Stracili kompas. W jaki sposób polski patriota powinien się zachowywać.
Загубили компас, як має поводитися польський патріот.
Uważam, że są patriotami, ale zagubili się, to znaczy w tej nienawiści wewnętrznej polityki zgubili taką przyzwoitość i takie zrozumienie, gdzie jest interes państwa, gdzie jest interes narodu.
Так, вони є патріотами, але заблукали. В тій внутрішньополітичній ненависті втратили орієнтир і розуміння, де є інтерес країни і де є інтерес народу.
У рамках голосування було прийнято поправку, запропоновану делегацією громадянської коаліції та Польської селянської партії до Європейської народної партії, яка визнала «Східний щит» флагманським проєктом для безпеки усієї євроспільноти. Поправку також підтримали депутати Європарламенту від ПІС і Конфедерації, проте проголосували проти всієї постанови. На їхню думку, цей документ, серед іншого, забирає у Польщі повноваження у сфері оборони, передаючи їх у руки інституцій Євросоюзу. Депутат від ПІС Яцек Сасін вважає, що резолюція Європарламенту від 12 березня про захист співдружності є шкідливою і підриває суверенітет Польщі. У третьому каналі Польського радіо Яцек Сасін зазначив, що політики ПІС, незважаючи на загальний спротив, цю поправку таки підтримали.
Po pierwsze dlatego, że oddaje sprawy obronności w ręce wspólnej polityki europejskiej i to przyjmowanej i głosowanej większością głosów, czyli de facto Polski możliwości wpływania na swoją politykę obronną, przede wszystkim na zakupy uzbrojenia.
По-перше, тому, що віддає справу оборони в спільні руки європейської політики, за що голосуватимуть більшістю голосів. Тобто цим Польщу буде позбавлено можливості впливати на свою оборонну політику, зокрема передовсім на закупівлю озброєнь.
Mają być realizowane centralnie.
Тобто такі рішення мають ухвалюватися централізовано, поза Польщею, а нам це не подобається. Ми хочемо приймати рішення про свою оборону.
Polską. To nam się nie podoba. Chcemy decydować o swojej obronności.
Яцек Сасін зазначив, що положення про неодностайне ухвалення оборонної політики допускає можливість залишити Польщу на призволяще в разі російської агресії. Він згадав про співпрацю країн Європейського Союзу з Росією після вторгнення її до Грузії і подальшої анексії Криму та початку війни на Донбасі. Лідер ПІС Ярослав Качинський теж пояснив в соцмережах, що Європейський Союз хоче обмежити суверенітет Польщі у сфері оборони.
Іншу дискусію та протистояння на рівні президент-уряд викликало інтерв'ю президента Польщі Анджея Дуди тижневику Financial Times. Він підкреслив, що закликав США розмістити ядерну зброю в Польщі. Кордони НАТО перемістились на схід у 99-му році, тому через 26 років інфраструктура НАТО також має зміститися на схід. Для мене це очевидно. Я вважаю, що не тільки вдалий час зараз, але було б безпечніше, якби ця зброя уже була тут, сказав Анджей Дуда. Президент Польщі підкреслив, що остаточне рішення щодо розміщення американської ядерної зброї залишається за Дональдом Трампом. Водночас нагадав, що Владимир Путін у 2023 році оголосив про передачу тактичної ядерної зброї Білорусі, союзникові Москви, у війні проти України. Президент Польщі підкреслив, що це утримає Росію від можливої агресії. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що він високо цінує зусилля президента Анджея Дуди щодо забезпечення безпеки Польщі. Однак сказав, що в кожного є свої методи ведення дипломатії.
Jestem przekonany, że wyłącznie dobra wola i chęć wzmocnienia polskiego bezpieczeństwa kierowała panem prezydentem.
Я переконаний, що виключно добра воля і бажання посилити польську безпеку керували паном президентом.
Natomiast czy takie metody są skuteczne? No, mam tutaj swoją opinię, ale no wolę to, co robi prezydent Duda, powiem szczerze, nawet jeśli nie zawsze uznałbym metody za najlepsze, dobra, każdy ma prawo do własnego wyobrażenia, jak wygląda dojrzała dyplomacja.
Натомість, чи такі методи є ефективними, я маю тут свою думку. Мені імпонує те, що робить президент Дуда, щиро скажу, навіть якщо я не завжди визнаю його методи як найкращі. Але кожен має свої погляди на те, як виглядає дозріла дипломатія. Я більше ціную те, що зробив президент Дуда, ніж те, що зробила опозиція в Європарламенті.
Wyżej oceniam starania prezydenta Dudy niż to, wyżej oceniam starania prezydenta Dudy niż to, co zrobiła opozycja w Parlamencie Europejskim.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, коментуючи заяву польського президента, сказав, що волів би, аби питання ядерної зброї вирішувалося на спеціальних нарадах і в спеціальних групах.
Jak pan prezydent przez 10 lat się nie przyzwyczaił, że politykę zagraniczną prowadzi rząd, to już się nie przyzwyczai.
Якщо пан президент за 10 років не звик, що закордонну політику здійснює уряд, то вже й не звикне.
Ja bym wolał, żeby te kwestie były dyskutowane na grupie planowania nuklearnego i w dyskretnym dialogu
Я би волів, аби ці питання обговорювалися в рамках групи ядерного планування і в ретельному діалозі з державами, які мають цю зброю, а не публічно.
z państwami, które mają tą broń, a nie publicznie.
Треба почекати з розміщенням ядерної зброї на території Польщі. Це говорить Адам Дзєдзіч із Польської народної партії «Третій шлях». Депутат Дзєдзіч у польському радіо 24 сказав, що з одного боку це посилить військовий потенціал, а з іншого це ризик.
Skutki używania tej broni no, widzieliśmy tylko i wyłącznie w czasach II wojny światowej, kiedy no, tamte ładunki były dużo, dużo mniejsze.
Наслідки використання цієї зброї ми бачили виключно під час Другої світової війни, коли ті боєголовки були набагато менші. Тож треба мати усвідомлення і відповідальність щодо застосування такої зброї.
Trzeba mieć jak gdyby świadomość i odpowiedzialność za zastosowanie takiej broni. To nie jest tak, że oczywiście ona działa w sposób odstraszający, ale jeżeli konflikt nuklearny rozpętałby się, no to w tym momencie na dobrą sprawę nie ma wygranych w takiej wojnie.
Вона, звісно, діє як чинник стримування, але якби такий ядерний конфлікт почався, то не було б переможців у ньому.
Заступник міністра оборони Польщі Павел Залевський підтримує пропозицію президента розмістити ядерну зброю в Польщі. В ефірі третього каналу Польського радіо він заявив, що Польща хоче більше брати участь в програмі ядерного обміну.
Polska bierze udział w programie Nuclear Sharing, czyli dzielenia się zdolnościami przenoszenia broni nuklearnej.
Польща бере участь у програмі Nuclear Sharing, і елементом цієї програми в різних країнах є те, що ця зброя розміщується на їхніх територіях.
Elementem tego programu to, że działa
Тож мене не дивує, що президент до цього закликав.
Nie dziwię się, że prezydent
Позиція Польщі тут давно відома, і ми хочемо, щоб ця участь була ще глибшою.
Stanowisko Polski w tej sprawie jest od dawna znane, że chcemy, aby ten udział był jeszcze głębszy.
Заява президента щодо ядерної зброї – це радше голос в дискусії, ніж анонс конкретних дій. Так Патрик Міхальський із ВП ПЛ прокоментував заклик президента Анджея Дуди. Це сигнал надісланий американській адміністрації, сказав він в ефірі Польського радіо 24.
Andrzej Duda wysyła sygnał, że on wolałby, by tym parasolem ochronnym objęta była Polska, jeśli chodzi o amerykańską broń atomową, i to jest wyłącznie moim zdaniem na tym etapie gest.
Анджей Дуда посилає сигнал, що він хотів би, щоб тією захисною парасолькою була охоплена Польща, коли йдеться про американську ядерну зброю. І, на мою думку, це наразі є такий жест.
Pomijam już kwestię konsultacji wewnątrz NATO, bo taka decyzja miałaby z pewnością swoje konsekwencje i na pewno musieli zabrać też nasi sojusznicy, chociaż oczywiście Polska musiałaby o tym decydować, ale nie sobie wyobrażam sobie w sensie sojusznicy, chociaż oczywiście Polska musiałaby o tym decydować, ale nie wyobrażam sobie, żeby ta kwestia nie była skonsultowana wewnątrz sojuszników.
Я опускаю тут питання внутрішніх консультацій, бо таке рішення, безперечно, мало би тут свої наслідки. І, очевидно, висловитися також тут мали б наші союзники. Хоча, очевидно, Польща мала б тут приймати рішення, але не уявляю собі, щоби це питання не було проконсультоване із союзниками.
Польща наразі не має шансів приєднатись до програми ядерного обміну, каже Альберт Свідзінський, директор з аналізу Strategy і Future. Альберт Свідзінський додає, що програма Nuclear Sharing не дозволяє використовувати ядерну зброю, передану приймаючим країнам за програмою, доки не буде виконано відповідних умов. Вони називаються у Америці загальною війною, рішення про початок якої ухвалює Конгрес. До того часу ядерна зброя залишається під виключним американським контролем.
Problem polega na tym, że dołączenie Polski do programu Nuclear Sharing równocześnie sprawiłby, że Stany Zjednoczone byłyby mniej bezpieczne i miałyby mniej możliwości politycznych na rozważenie zasadności dołączenia konfliktu, gdyby Polska była bezpośrednio zaangażowana.
Проблема в тому, що долучення Польщі до програми Nuclear Sharing спричинилося б до того, що США були б менш захищеними, бо мали б менше політичних можливостей розглянути доцільність приєднання до якогось конфлікту, в який би Польща була безпосередньо втягнута.
Stany Zjednoczone, które raczej będą redukować swoją obecność na flance, a nie ją zwiększać, nie będą na to gotowe,
США, які найімовірніше будуть зменшувати свою присутність на східному фланзі, а не збільшуватимуть її, не будуть до цього готовими, а спроба Анджея Дуди не матиме великого значення і вкотре буде проігнорована.
a nie ją zwiększać, nie będą na to gotowe, a próba prezydenta Dudy nie ma większego znaczenia i zostanie po raz kolejny zignorowana.
Американська влада скептично відреагувала на пропозицію президента Дуди. Віце-президент США Джей Ді Венс сказав, що це малоймовірно.
Польща та Україна подадуть запит до країн Великої Сімки на організацію наступного року форуму з відбудови. Про це повідомив міністр розвитку та технологій Польщі Кшиштоф Пашек. Після 10-го засідання польсько-української міжурядової комісії економічної співпраці він сказав, що польські підприємці хочуть допомогти відбудувати Україну. Кшиштоф Пашек додав, що це дуже важливо.
Będzie to doskonała okazja do włączenia polskich firm, polskich przedsiębiorców, a przez to polskiej gospodarki w proces odbudowy Ukrainy.
Це буде чудова нагода залучення польських фірм, польських підприємців, а разом з тим польської економіки до процесу відбудови України.
Nie ukrywam, że bardzo mi na tym i resortowi rozwoju technologii zależało, bo to jest
Не приховую, що для мене і для Міністерства розвитку і технологій це дуже важливо, бо це підняло б нашу участь у цьому на цілком новий рівень.
przeniesienie tego zaangażowania na zupełnie nowy poziom.
Під час переговорів також домовилися, що польський ЛОТ братиме участь у ринку авіаперевезень з України.
Pierwszy taki przelot odbędzie się właśnie z udziałem Polsko-Ukraińskiej Komisji Gospodarczej.
Перший такий політ відбудеться за участі польсько-української економічної комісії.
Wspólnie dokonamy tego faktu, ale to pociągnie też za sobą mocne wsparcie dla naszego sektora lotniczego.
Ми спільно зробимо це, але це також потягне за собою сильну підтримку для нашого авіаційного сектора. Це також відкриє можливості для наших вантажних перевезень, і це також безперечний успіх нашої сьогоднішньої зустрічі.
To otwiera możliwości przewozów cargo i to jest też niewątpliwy sukces dzisiejszego spotkania.
Тим часом у Варшаві експерти, бізнес та економічні аналітики в межах Люблінського трикутника обговорили вплив нових міжнародних реалій на ситуацію в регіоні. Це була головна тема економічного форуму у рамках Люблінського трикутника. Основою цього форуму, за словами Даріуша Шемчихи із Польсько-української господарчої палати, є спільне усвідомлення загроз і викликів, перед якими опинилася Польща, Литва та Україна.
Jesteśmy z tego regionu, mamy podobne trudne doświadczenia z sąsiedztwem, plany współpracy gospodarczej.
Польща є хабом мілітарної, гуманітарної, а також економічної допомоги.
One są jakby oczywiste z punktu widzenia naszego położenia.
Литва має чудові порти і можливості бути енергетичним хабом.
Polska jest hubem pomocy humanitarnej, ale także gospodarczej dla wsparcia w modernizacji Ukrainy.
Польща і Литва можуть разом підтримувати модернізацію України.
Очільник Польського агентства інвестицій торгівлі Анджей Диха підкреслив, що польські компанії, які досі працюють в Україні, вже готуються до її відбудови. Він також назвав пріоритети для польського бізнесу.
Szanse na inwestycje, na robienie pieniędzy, na robienie biznesu.
Думаю, в багатьох регіонах України будуть шанси на інвестиції, на заробляння грошей, на створення бізнесу.
Myślę, że będzie w wielu regionach Ukrainy. Natomiast tak jak śledzimy zainteresowanie dotychczasowe naszych firm, to zachodnia Ukraina, tam gdzie
Ми відслідковуємо бізнес-інтереси наших фірм і бачимо, що зацікавлення є на заході України. Там ми маємо найбільше контактів, і це логістично зручніше через близьку відстань до нашого східного кордону.
logistycznie też blisko polskiej granicy.
Колишній директор представництва Польської спілки підприємців та роботодавців у Києві Назарій Волянський зазначив, що завдяки страхуванню інвестицій іноземні компанії мають щораз більше довіри до ведення бізнесу в Україні під час війни. Волянський визнав пріоритетні напрямки інвестування.
Перш за все, це енергетика. Енергетика зараз дуже цікава, тому що, як ви знаєте, монополія в Україні енергетично зруйнована. І зараз є велике поле для співпраці, для створення нових, перш за все, відновлювальних джерел енергетики. Крім енергетичної, є логістична потреба, враховуючи те, що в нас аеропорти все стоїть, не працює, порти частково блоковані.
Законопроєкт про зміни щодо виплати допомоги іноземцям має бути готовий вже впродовж 2-3 тижнів. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Дущик. За його словами, йдеться не лише про 800+ для українців, але й про посилення системи пільг для іноземців. Він пояснив, що йдеться про людей, які звернулися за виплатою, але не перебувають в Польщі.
Chodzi o wyeliminowanie nadużyć. Po naszych analizach najbardziej kompleksowe rozwiązanie będzie dotyczyło powiązania pobytu cudzoziemców z systemem emerytalno-rentowym, ale również w sytuacji takiej, w której oni opuszczają terytorium Polski, to od razu też Zakład Ubezpieczeń Społecznych dostaje informację, że osoba w Polsce nie przebywa i wtedy w oparciu
Йдеться про усунення зловживань. Після нашого аналізу найбільш комплексне рішення стосуватиметься пов'язування перебування іноземців із пенсійною системою, але також у ситуації, коли вони залишають територію Польщі. Управління соціального страхування одразу отримує інформацію про те, що ця особа більше не перебуває в Польщі.
Ubezpieczeń Społecznych dostaje informację, że osoba po prostu już w Polsce nie przebywa i wtedy w oparciu o decyzję w Polsce nie przebywa i wtedy w oparciu o decyzję, czy zawieszamy to świadczenie, czy po prostu to świadczenie jest po prostu cofane.
І тоді вирішується, чи призупинити цю допомогу, чи просто скасувати її.
Мацей Дущик також запевняє, що запропоновані норми враховуватимуть так звані чутливі групи. Ми створюємо систему, яка виключає зловживання, але жодним чином не хочемо посилювати соціальне відчуження, наголосив він.
Praca jest chyba ogólnym terminem. Chodzi tak w tym momencie, jeżeli na przykład ktoś jest 2 tygodnie bezrobotny, to wtedy zrobić?
Робота – це загальний термін.
Jest aktywny zawodowo, prawda?
Наприклад, 2 тижні людина є безробітною, то що тоді робити?
A więc jakby tutaj raczej zrobimy to z aktywnością zawodową, ale również nie tracimy z pola widzenia na przykład osób wrażliwych, tak jak nie matka samotnie wychowująca trójkę dzieci, jedno z niepełnosprawną, może korzystać z pracy, ale ma
Вони професійно активні, тому тут ми радше пов'язуємо це з професійною діяльністю, але не випускаємо з уваги, наприклад, людей, які належать до чутливих груп, як, наприклад, мати-одиначка, яка одна виховує 3 дітей, один з яких інвалід. Вона не може влаштуватися на замінну роботу, але має право на отримання прожиткового мінімуму та пенсії, наприклад, через статус дитини з неповносправністю, тож, звичайно, за нею та виплата залишається.
może pracy, ale ma tytuł do ze względu na przykład na przykład na status dziecka z niepełnosprawnością, a więc tym oczywiście ona w tej pensji zostaje.
Нагадаю, це була програма Української служби польського радіо «Підсумки тижня у Польщі». Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.